Я вмикаю новини і чую знайомі слова. Захисники і захисниці України. Кожного разу серце б'ється швидше і швидше. Щоразу, коли думаю про них, мої думки поринають у нескінченну вдячність і захоплення. Я уявляю обличчя тих, хто зараз там, на передовій. Молоді хлопці й дівчата, жінки і чоловіки, які обрали захищати нашу країну. Їхнє обличчя – це віддзеркалення сили мужності і незламної волі. Тепер вони на фронті, зі зброєю в руках, але в очах світло надії. Що вони відчувають, коли чують вибухи за кілька кілометрів? Як вони дивляться на наше мирне небо, знаючи, що вони – та сама стіна між миром і війною? Коли я думаю про наших захисниць, відчуваю особливий трепет. Вони – це не просто хоробрі жінки зі зброєю, вони ті, хто вміють бути ніжними і сильними водночас. День захисників і захисниць – це не просто свято, це день, коли кожен з нас має згадати тих, хто тримає на своїх плечах мирне життя. Кожного разу, коли я бачу український прапор, він нагадує мені про них. Це не просто символ нашої держави, це символ їхньої боротьби. Я знаю, що вони мріють про той день, коли зможуть повернутися додому, зняти важкі бронежилети і знову стати просто самим собою. Захисниці і захисники, дякую вам за цей ранок, за те, що я можу гуляти, відчувати спокій, за те, що в мене є майбутнє. Ви – герої, і я пишаюся тим, що живу в країні, яку захищаєте ви. Слава вам! Слава Україні!